Привіт, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з десятого по шістнадцяте березня. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю», то давайте з вами розпочнемо. Подивимося, що принесе цей тиждень овнам, так, яким цей тиждень буде для овнів. Овни на цьому тижні можуть відчути себе переможцями. Що б не відбувалося, які б ситуації в вашому житті не відбувалися, ви своєю такою наполегливістю, десь навіть такою різкістю, знаєте, аналітичним таким своїм підходом ви зможете отримати визнання, отримати перемогу. І, знаєте, ви знімете якісь рожеві окуляри з якихось минулих ситуацій, зможете відстояти свою позицію. Будьте дуже уважні, будь ласочка, і не перегибайте палку. Загалом удача на вашому боці. На цьому тижні фінансово ви можете теж отримати дуже круті перспективи. Леви, давайте подивимося, що принесе цей тиждень вам, так, яким він буде для вас. Леви на цьому тижні будуть відчувати, що до вас у життя йдуть зміни. Дуже багато роздумів. Ви прямо будете, знаєте, стояти у якомусь моменті такому прийняття рішення, і до вас прийде усвідомлення, що щось із вашого життя повинно відійти, закритись, завершитися. І вас це може так вганяти в якийсь такий депресивний стан. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Перефокусуйте себе. Подивіться на те, що ще залишається. Залишається ще у вас достатньо ресурсу і можливостей. Відпустіть ситуацію. Ваша задача зараз знайти той самий баланс, який вам необхідно. Зміни прийдуть, але вони принесуть у подальшому вам найкращі моменти. Давайте подивимося стрільців, так? Стрільці. Стрільці на цьому тижні будуть достатньо багато приділяти часу роботі, розвитку, навчанню. І ви так, знаєте, будете залежати наче від чогось. Це може так трошки напружувати, але вам треба сконцентруватися на тому, чим ви займаєтеся, і цей тиждень дасть вам можливості в реалізації тих планів, ідей, так, тим, чим, на чому ви фокусуєтеся. Слухайте свою інтуїцію, вона вам підкаже шлях. Тут якийсь початок може бути, тут може бути якийсь запуск якихось проєктів, тут нові починання, які можуть дати достатньо гарні результати. Можливо, варто приділити також час прогулянки, медитації, які зможуть вам допомогти розкрити ще більше свій потенціал. Терези, давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде саме для вас. Терези.
Терези на цьому тижні можуть впадати в такий стан депресії, ви можете навіть себе погано почувати. Якісь ситуації з минулого вас дуже сильно можуть зачепити, можуть піднятися якісь тривоги. І, знаєте, таке відчуття, як наче я не хочу йти, я не можу йти. І варто зрозуміти, що період цей може добігти до свого кінця, до свого завершення. Ваша задача відпустити ці ситуації, не накручувати себе і дати можливість собі налагодити спілкування з близькими людьми, з тими людьми, які для вас дуже важливі. Як тільки ви це зробите, ви одразу зможете відчути той потенціал, ту силу, ті можливості, які навколо вас крутяться насправді. І, знаєте, відпустіть ситуацію для того, щоб впустити нові можливості. Так, давайте подивимося близнюків. Близнюки. Ким цей тиждень буде для вас? Близнюки. Близнюки на цьому тижні можуть відчути ступор. І ви так можете застрягнути у моменті прийняття рішення. Це можуть бути зустрічі, спілкування з партнерами, це може бути якесь ваше власне рішення, яке ви повинні прийняти для того, щоб зрушити з місця. І дуже важливо подивитися на ситуацію, ваше життя, як мінімум з трьох сторін, поспостерігати і не поспішати. Ви чогось не помічаєте, воно є дуже близько, прямо перед вашими очима, але ви його не бачите. Для того, щоб побачити, треба послухати свою інтуїцію, довіритися своєму внутрішньому голосу. На цьому тижні саме ви будете приймати рішення, які можуть змінити хід подій у вашому житті. Водолійчики, давайте подивимося. Водолійчики, що чекатиме вас на цьому тижні? Водолії на цьому тижні повинні будуть пережити таку собі трансформацію. Ситуація може бути пов'язана з людиною з минулого. От, і те, що було, воно, знаєте, буде руйнуватися. Плани, можливо, які ви будували, так, відносини з цією людиною, спілкування. Хтось повинен відійти від вас і з вашого життя. І ваша задача зараз звернути на це увагу і, можливо, варто відпустити. Зараз ви матимете дуже крутий шанс для змін. Все, що ви зараз будете робити і усвідомлювати, відпускати, це запустить для вас нову енергію, яка може принести вам дуже великий рух. Головне тільки усвідомити і помітити ті можливості, які зараз перед вами відкриваються. Діви, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Діва.
Діви на цьому тижні будуть порпатися у внутрішніх страхах, розчаруваннях, таких собі горюваннях. Знаєте, діви на цьому тижні в плані фінансів будуть мати ступор, розвитку не буде. В емоційному плані дуже сильно вас будуть жерти прямо страхи і розчаровувати ситуації, які пов'язані саме з фінансами. Дуже сильно може проявлятися якийсь страх. Ваша головна задача – іти назустріч йому і подивитись йому в очі, усвідомити, що насправді страх – це ваша ілюзія і ваша фантазія. Іншого шляху немає, і якщо вам треба прийти до своєї мети, то ви це можете зробити тільки рухаючись вперед. Тільці, давайте подивимося. Тільці, тільці. Тільці на цьому тижні можуть відчути напругу. Напругу і таке бажання відстоювати позицію, агресувати, десь з кимось конфліктувати. І все це може відбуватися тільки через те, що ви можете відчути якийсь застій. Ви десь зависаєте, ви не знаєте, чому нічого не рухається, чому нічого не відбувається. Вам хочеться йти вперед, вам хочеться рухати ситуацію. Але простір говорить про те, що варто дослухатись до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. І зараз варто не поспішати, все іде так, як має бути. Зверніть увагу на якусь ілюзію, самообман чи обман у вашому полі, який буде на вас так чи інакше впливати. Тому проаналізуйте, чи потрібно туди рухатись, туди бігти і ще й конфліктувати з усіма навколо вас. Контролюйте трошки свій внутрішній стан. Козирожки. Давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Козирожки. Козирожки на цьому тижні, знаєте, відчують таку активність і хотітиметься прямо рухатись вперед. Ви так можете загорітися якоюсь ідеєю, якоюсь такою справою і будете ще бідкатися, чи, чи робити, чи не робити, чи завершити, чи не завершити минулі якісь справи, до яких ви маєте дотичність. Вам так захочеться підвести якусь межу і активно <clears throat> бігти вперед. Ваша задача зараз не поспішати, по-перше, тому що через таку надмірну активність, як ви так загорілись, ви так можете дуже швидко і стухнути. І варто усвідомити, що зараз від ваших рішень, від вашої відповідальності залежить ваше подальше.
І варто проаналізувати всі ситуації, які зараз відбуваються, і ті а, ідеї про розвантаження, завершення, закриття, підведення підсумків дуже актуальні для вас на цьому тижні. Варто розвантажити себе, вийти із цього підвішеного, незрозумілого стану, не брати на себе зайві зобов'язання і почати поступово рух у нове. Скорпіончики, давайте подивимося. Скорпіончики. Скорпіончики. <clears throat> Так, скорпіони. Знаєте, на цьому тижні ви так можете мати а, якесь розчарування. Розчарування від того, що ви живете зараз в якомусь тумані. Ви до кінця не усвідомлюєте, куди ви рухаєтеся, навіщо ви рухаєтеся. І так, знаєте, дуже легковажно відноситесь до якихось життєвих ситуацій. На вашому шляху може зустрітися жінка дуже харизматична, енергетично сильна така особистість. І от дуже варто звернути увагу на те, що вона говорить, як вона вам а, подає ідеї, так, на що вона вас фокусує. А на цьому тижні також скорпіони можуть себе не дуже добре фізично почувати. Цей тиждень підсвітить і покаже вам а, моменти, а, в яких ви мали помилки. Плани якісь можуть зруйнуватися, і ви можете відчути, що у вас іде ґрунт із-під ніг. Але насправді ця трансформація допоможе вам усвідомити, де є ваш істинний шлях, куди насправді вам необхідно, що ви насправді зараз хочете, куди ви рухаєтеся, де є ваше істинне я. Раки, давайте подивимося, раки. Раки, яким цей тиждень буде для вас? О, ракам дуже, дуже важливо зараз слухати свій внутрішній голос, свою інтуїцію і дослухатися до жінок, жінок, які можуть зустрітися на цьому тижні вам чи є у вашому оточенні. Знаєте, дуже багато інформації на цьому тижні до вас може прийти. Ви відчуєте потенціал та силу, силу, знаєте, яка буде вас вести до ваших ідей, до ваших мрій, до ваших бажань. Ви прямо відчуєте можливості. І якщо ви будете слухати себе і дослухатись до порад ось тих мудрих і таких достатньо енергетично сильних особистостей, вони зможуть вам підказати той шлях, який зможе вас вивести зовсім на інший рівень. І ви можете відчути себе переможцем. Але є одне таке маленьке але.
Вчіться виходити із зони комфорту і контролюйте свою негативну енергію, тому що ви у дуже знаходитесь в розгойданому стані і можете зреагувати на тих людей не зовсім так, як би було необхідно зараз. Рибки, давайте подивимося, що вас чекатиме на цьому тижні, так? Яким цей тиждень буде для вас? Рибки. Рибкам на цьому тижні дуже важливо слухати свою інтуїцію і ділитися своїми емоціями, своїми почуттями. Риби на цьому тижні починають якийсь новий шлях. Це може бути нова дорога, поїздка, початок чогось нового, якісь нові проєкти, нові домовленості, нові знайомства. Та головне – намагатися втримувати все одно баланс. І так трошки, знаєте, дослухатись до себе, не легковажити. Таке відчуття свята, відчуття такого, знаєте, визнання, перемоги, відчуття такої наповненості енергією, так? Дуже важливо слідкувати за своєю енергією, яка може бути направлена на таку відстоювання десь своїх меж. Трошки різкість треба, ну так, контролювати, спустити. Але загалом енергії у вас зараз дуже класні. Відчуйте свій потенціал, свою внутрішню силу. Дуже круто, перспективно і так дуже цікавим тиждень для вас може бути.